Було колись, впаде лиш голова, швиденько на таку-сяку подушку, і вже за мить хропеш на всю котушку, і спиш, бува. Тепер не так, і мостишся дарма, міняєш бік із правого на лівий, овець рахуєш, мов пастух лінивий, а сну нема. Не дав Господь улюбленому сон, якісь думки і спогади, химери, аж раптом рипнули сінешні двері, і хтось зайшов. Це хто? Мій голос в темряві загус, додавши страх всполошеній уяві. І тут побачив в місячному сяйві, та це ж Ісус. До мене гість тихенько підійшов і сів на ліжко на самий краєчок. Мені, звичайно, ой, не до овечок, застигла кров. А він промовив: день ось так за днем, тебе у вирі днів не наздогнати, а я хотів зустрітись, привітати, побути вдвох. Я сповз із ліжка, на коліна став, ковтаю сльози і слова ковтаю, а що сказати Господу не знаю, бо ж справді так. А він до мене ніжно доторкнувсь, погладив, як оту малу дитину, і жар любові аж до серця хлинув, і я проснувсь.